Відео для нашого клієнта шифенг 240, замовлення онлайн. Напевно, останній трактор на 24 кінських сил з блокіровкою задніх коліс. Не дивлячись на 21 рік, стан його просто ідеальний. 24 кінських сили, 2 роки гарантії, без потертостей, без царапін, вся резина ціла, без тріщин, без підтікань. 3000 доларів акційна ціна на нього. Він з блокуванням задніх коліс. Людина хотіла саме такого. Ми знайшли на нашому майданчику в Івано-Франківську, забрали. Сьогодні нам не вдалося повезти, тому що маємо трошки ремонт нашого автомобіля, але дасть Бог, завтра все зробимо і завтра він поїде. І ще залишився один за 3000 доларів, без блокування задніх коліс, на жаль, але ціна 3000 доларів. Кого цікавить, телефонуйте, акційний трактор ще є в наявності.